Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браті, ми з вами продовжуємо реколекції, які розпочали в неділю, і говоримо ми про Божий погляд на ті терпіння і страждання, які наш народ переживає під час цієї страхітливої війни, яка розпочалася вже давно, а з новою інтенсивністю останніх трошки більше як два роки. І ми з вами гуртуємося тут навколо Хреста Господнього, бо посередині церкви виставлений хрест, а в ньому частинка чесного животворящого Хреста, на якому був розп'ятий Христос. І це для нас нагадування, підбадьорення, щоби ми з вами просили в Бога ласки, благодаті зрозуміти Божий намір. І щоби ми з Богом разом перенесли усі ці терпіння і прийшли до перемоги. До перемоги добра над злом. Ми з вами роздумували про те, що Господь Бог сотворив цей світ і у світі поселив людину, давши їй свобідну волю. Бо без свободи людина не може любити, але вона може свободою теж зловживати і чинити зло. І Бог один раз, давши людині свободу, вже більше свободу від неї не забирає. Він дав людині заповіді, закон, швидше як дороговказ, куди вона повинна йти, а не як кримінальні закони. І тоді людина, дивлячись на Бога і взоруючись на Його закон, може своє життя проживати гідно і праведно, але коли забуває цей закон або його викручує, то тоді починається зло і злоба, смерть і війна. І так сьогодні ми з вами опинилися якраз у такому стані. І не треба дивуватися, що війна розпочалася. Святе Письмо від самого початку говорить про цю злобу, яка увійшла в людське життя, і вже від Каїна і Авеля, коли старший брат вбив молодшого, тому що він вважав, як не, зі заздростів, як немає людини, немає проблеми.
Оця злоба і вбивство увійшло у світ. І Бог довготерпить злобу і вбивство. Він йде поряд з цією людиною, і він знає, яка людина злобна. До тієї міри, що сам Син Божий для того, щоб людину у її злобі віднайти, готується до смерті і вмирає за нас на хресті. А як ми сказали, цей хрест тут виставлений між нами, і він став знаком більшої, найбільшої Божої любові, бо немає більшої любові від тієї, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. Тому немає смислу запитуватися, чому Бог допустив оте все, що стається в Україні. Тому що Бог людину відпускає, щоб вона була свобідна. І московитів теж. І дуже часто викривлене Боже Слово, Божий закон вони використовують для того, щоб прийти і знущатися із інших. І то українці це не перше. Але, дорогі сестри і браття, сьогодні ми з вами прочитали дуже важливий уривок з Євангелія від Матея, в якому Ісус Христос порівнює народ людей до малих дитинчат, які самі не знають, що хочуть. І Він то дуже барвисто змальовує. Каже, подібний цей рід до малих дитинчат, які на майдані сидять і кажуть, ми вам співали з жалобної, ви не плакали, ми вам грали на сопілці, але ви не танцювали. Одні до одних, щось самі не знають, що хочуть. І тому ми з вами, дивлячись на наше серце, маємо дати дуже важливу відповідь. Ось багато людей запитують, чому Бог допустив те, що діється в Україні? Але можна задати теж і зустрічне питання. А що робили ми, люди, що воно так сталося в нас?
Звертаючись до сторінок Святого Писання, побачимо, що там дуже багато є оповідань про війну. Різні ті війни бували. І от цей вибраний народ і свята земля, вони не є великі. Ні народ не дуже великий, і вибрана ця свята земля, вона невеличка. І вони постійно зазнавали різних утисків, бо навколо них були великі держави. То з Єгипту, а найчастіше із Асирії чи Персії приходили, руйнували їхню землю, чи пізніше греки, чи римляни. І постійно, постійно нова і нова війна вибухала на тих теренах. Читаючи сторінки Святого Письма, ми з вами, дорогі сестри і браття, можемо зауважити, що вони подібні до дзеркала. Коли ми їх читаємо, ми можемо впізнати такі обставини, які подібні до наших тепер. І я вам скажу, що не лише ми, будь-який народ, люди, представники будь-якого народу будуть читати, чи англійці, чи французи, чи американці, чи мадяри, чи білоруси, чи українці, вони у Святому Письмі знайдуть відповіді на ті питання, які турбують нас тепер. Тому що воно подібно до дзеркала. Пише про вибраний народ, а оці всі приклади, вони яскраво відображаються на нашому житті. І ось, коли розпочиналася війна і входили вороги в обіцяну землю, то люди втікали в укріплені міста. Дуже часто ці укріплені міста не витримували. Але для людей було найголовніше те питання, яке вони ставили. Що ми зробили перед Богом не так, що в нас почалася війна? Тепер дивіться, вони не питалися: Боже, чому це ти так зробив? Тобто вони не ставили претензії до Бога, що Бог, можливо, помилився, щось зробив неправильно, якусь підставу зробив, обманув нас. Ні-ні. Вони розуміли, що те все, що Бог робить, це правильно.
Вони не казали: Боже, чому ти викликав таких ворогів? Бо вони розуміли, що ворог є ворог. Він такий, тому що не знає Бога, далекий від Нього і плекає злобу, зловживаючи своєю свободою. Але перед ними стояло питання, що ми зробили неправильно? Де ми покинули Бога і не зрозуміли виклику часу? І дуже часто вони оголошували час покаяння, тому що відкривали, виявляється, поклонялися чужим богам. Виявляється, обманювали одні одних. Виявляється, зневажали одні одних і вносили розкол всередину, ослаблюючи і державу, і свій народ, а найбільше, що слабла їхня віра, ставала слабша. Оскільки немає довго ніяких небезпек, то можна собі розслабитися, так як мала дитина. Колись питали малу дитину, чи ти молишся кожного дня, каже, так, я молюся кожного вечора. А зранку, а зранку не молюся, бо не так страшно. Як не страшно, то можна і забути про Бога. І тоді, коли вони проголошували час покаяння, то вони не вдягалися у святковий одяг, а навпаки, у дуже одноманітний і простий. Вони тоді переставали використовувати косметику. Вона тепер своя, тоді інакша була косметика. А дуже часто посипали себе попелом, щоби прямо назовні було видно, що вони хочуть змінити своє життя і вони розуміють своє приниження. І це покаяння супроводжувалося упорядкуванням насамперед релігійного життя. Вони тоді руйнували чужі капища, переставали відвідувати їх і не вірили в інших богів, і зверталися до книги закону. Забули, то треба відновити. Це, дорогі сестри і браття, образ покаяння Старого Заповіту. І коли Ісус Христос почав свою проповідь, то він увійшов у ту канву, в якій проповідував перед ним його предтеча. Покайтеся, казав предтеча, і це головний його заклик. І коли його запитували, як треба покаятися, приходили військові. Він не казав, що треба покинути військову службу. Він казав, не знущайтеся з людей, з інших, не доносьте фальшиво і не беріть хабарів, а вдовольняйтеся своєю платнею. Будьте відповідальні військові. І коли приходили митники, податківці, то він не казав, звільніться з тієї роботи, бо та робота грішна. Ні. Він сказав, не вимагайте занадто багато, все чесно робіть. І всі люди, які приходили до нього, він казав, вам треба покаятися. Ісус Христос також сказав, коли виступив вперше перед людьми, Він сказав, покайтеся, бо Царство Боже близько. І ось, коли ми переживаємо тепер оці важкі часи, ми мусимо ствердити, і це дуже важливо, щоб потім не казали, що я звинувачую український народ. Щоби не казали цього. Що головним винуватцем цієї війни є Московщина, її політики, політика і більшою мірою народ, який бере участь в цій війні. Це однозначно головна провина. Але треба подивитися в наше серце, дорогі сестри і браття. Чи часом ми не зробили чогось такого, щоб приблизило і спонукало цю війну? Подібно, як у Старому Заповіті юдеї казали, що ми зробили не так, що сталося це на нашій землі. І ми з вами побачимо, що насправді є багато недоліків у нашому народі, а можемо сказати, гріховних недоліків, які спричинилися до цього, через які ми можемо сказати, відкрили двері для злобного ворога, який прийшов нас нищити.
І ми можемо собі пригадати, що багато людей, не дивлячись на те, що війна вже десяток років триває, ще зовсім недавно говорили, що вже надокучила ця війна. Скільки можна? Та це не ворог винен. То, може, політики винні, тому що вони на війні наживаються. А якби вони захотіли, то відразу це припинили б. І якщо так добре розібратися, то багато хто з нас добре пам'ятає ці настрої у нашому суспільстві. У нашому суспільстві. І коли прийшов час, наприклад, на вибори, а вибори – це дуже важливий елемент суспільного життя, то багато хто нарікав, що дуже важко жити, що треба усіх тих старих політиків забрати і щоб прийшли нові люди. Я тут на Закарпатті був на одних місіях, і коли повертався, то повертався на Львівщину, на Галичину, то мене віз один чоловік, який має своє підприємство. Ну, він працює так для людей, харчове підприємство і все інше. І він розповідав, як то політики неправедні, що податки високі, що війну ніяк не хочуть закінчити українські політики. І що жити взагалі немає як. От поїдеш за кордон, там якось люди нормальніше, а тут взагалі немає як жити. Ну, я так з ним розмовляв. Ну, і я йому вирішив поспівчувати. Я йому вирішив поспівчувати, кажу, я розумію, що дуже важко підприємцям, що політики їх тиснуть, податки високі. Скільки то ви податків мусите платити? Каже, я не плачу податки, бо моя фірма ще не зареєстрована, я так собі працюю. Ага. Коли їхав до Кам'янця-Подільського, там такі були хлопці. Вони сказали, що поїхали в дві тисячі шістнадцятому році у Крим відпочивати. І кажуть, там в Криму ліпше, як в Україні. А я розпитую, як. Виявляється, що вони поїхали туди.
І вони не наймали готель. Лишень там на якійсь стоянці поставили свій мікроавтобус і домовилися, що в кінці вони заплатять за це місце. А потім поглянули, що вночі це охороняється, а вдень не охороняється. І вони поїхали і зекономили, каже, гроші. Я кажу, та ви просто вкрали. І тому вам здається, що воно все дешевше у Криму. Але це наші люди були звідси. А війна тривала. А коли прийшов час виборів, то казали, треба нові обличчя. Тому що прийдуть нові обличчя. І коли я запитував, а які нові обличчя? Казали, та що, хіба в нас немає? Є, але кого пропонують? Тож не було сказано. А потім були різноманітні інші ще кроки. І тепер про це говориться. Дорогі сестри і браття, ми повинні це розуміти, що українці обрали керівників, які розмінували проходи до України. А це означає, це зняти замок до своєї комори. Прошу, заходьте. Але добре, навіть пізніше, коли вже велике військо стояло на українському кордоні, то багато хто казав, що війни не буде, бо то неможливо. І ми знаємо, що через помилки багатьох людей і керівництва сталися ті страхіття, про які ми тепер так жалкуємо. І, дорогі сестри і браття, мене дуже часто питаються, коли буде перемога. Я не знаю, коли. Перемога буде тоді, коли не буде ворога на нашій землі, і він не буде нам загрожувати. Оце буде перемога. Але ми не зможемо нормально рушити назустріч цій перемозі, якщо не настане оцей час покаяння, очищення. Коли ми скажемо, так, ворог злобний, і він перший винуватець у цій війні. Але ми робили недобре.
І це скаже керівництво держави. І то виразно покаємося. Так, як це було в Старому Заповіті. І ми з вами покаємося, що ми недобре робили. Але, дорогі сестри і браття, не тільки це. Тому що це на такому загальному державному народному рівні. Але подивімося тепер у власне серце, і ми побачимо, що ми також не були добрі. Ми, ми не підтримували якісь ініціативи. Ми не плекали мир у своєму серці. Скільки злоби і неправди, і осудження може бути в наших серцях, в наших сім'ях, у нашій громаді. Бо той народ сильний, не який має сильне керівництво, а той, в якому сильні люди, сім'ї і громади. І тому ми повинні щось робити, щоб на загальному рівні і держава, і церква, і керівництво нашого народу стали на цей шлях покаяння. Але треба почати зі себе, зрозуміти і визнати, що ми були неправі. Бо дуже часто люди хочуть себе виправдати перед Богом і звинувачують у своїх проблемах інших. Коли я навчався в семінарії, там така була книжка, за якою навчають сповіді священників. І там розповідалося про одного хлопця, який прийшов до сповіді. Прийшов до сповіді, але він визнавав свої гріхи. І там були різноманітні гріхи. І плюгавства різні, і крадіж, і осудження. І коли він все це розповів, то священник задав йому дуже важливе питання. А чи ти віриш, що Бог це все може простити? Чи ти свідомий, чи ти визнаєш, що це ти недобре робив? Бо виглядало, що він тими речами хвалиться.
І тоді цей молодий чоловік задумався, що таке покаяння і що таке сповідь. Бо то не означає, наприклад, покаяння, що прийшли і кажемо, ну, нас інші дуже люди, дуже сердитий я, тому що інші люди страшно нервують. Домашні от нервують мене. Один нервує, і другий, і третій. Я завжди кажу, не питання в тому, що вони тебе нервують. Питання полягає ось у чому. Чому, коли вони тебе сердять, ти сердишся? Бо можеш і не сердитися. Покаяння – це, дорогі сестри і браття, не самокартання. Не жаль над собою, чому то мені все то не вдалося, що я хотів чи хотіла. Покаяння – це визнання того, що ми помилилися, зробили неправильно, а може навіть вчинили якесь зло. І це означає, що треба стати перед Господом Богом. Можливо, не треба вже сьогодні змінювати одяг чи, наприклад, обмежуватися в косметиці. То вже другорядне. Але як важливо стати перед Господом Богом і визнати перед Ним. Боже, ми робили неправильно. І в цьому є теж частина нашої провини. Ми втретє наголошуємо. Головний винуватець жахіть війни і страждань – Москва. Але тут і ми. Можливо, навіть кожний нас, зокрема, якимось чином доклали своїх зусиль, щоб цього злобного ворога покликати додому. І тому ми каємось із цього, що ми були неправі, що ми помилилися, що ми недобре думали і наміряли. І ми хочемо це змінити. Оце і буде покаяння – це перший крок до перемоги. І нехай це буде в нашій малій громаді. Але це послання ми можемо передати іншим, правильно розставивши акценти, не переводячи провини. Бо то Москва переводить провини, каже, та вони самі собі винні. Ми напали, бо вони винні. Ні-ні-ні. Не переводячи акценти. Вони винні найбільше, а ми зі своєї сторони були неправі. Не так треба було, як ми робили. Боже, прости нас. Ось це означає покаяння. І дуже важливо, щоб кожен із нас особисто став на цей шлях покаяння. Подивився, що можна у сім'ї зробити, в своєму серці.
Визнати, що ми були неправі. Можливо, ми хотіли, щоб було ліпше. Ну, воно не стало ліпше. І покаятися. І це покаяння – це не є просто якийсь одноразовий акт. Покаяння – це такий стан людської душі, коли ми постійно до нього повертаємося і собі аналізуємо, чи ми добре трималися Божого Слова і Божого закону. Тому в літургії сьогодні ми будемо читати єктенію, прохання. І одне з прохань буде осталий час, тобто решту часу нашого життя. У мирі і покаянні привести, просімо у Господа. Тому що покаяння – це такий стан, коли ми постійно навертаємося і шукаємо правдиву дорогу, щоби поєднатися з Господом Богом. Ось хрест Христовий, який тут поставлений посередині церкви, він нам правдивий дороговказ. Каже Христос, у світі страждатимете, та бадьоріться, я бо переміг світ. І ми перенесемо всі ці страждання, але перше, що зробимо, це почнемо цей шлях із правдивого покаяння нашого серця, нашої громади, церкви і народу. Слава Ісусу Христу!